Всім привіт! Раді вас вітати на нашому каналі.
Всім привіт!
Що ж, а ми продовжуємо велике будівництво маленькими кроками. Трішки роботи наскладалося, так трішки не встигаємо, але помаленьку, потихеньку ми працюємо.
<laughs> Працюємо шаленими темпами. Помаленьку працюємо. Ну ти вообще капець. Працюємо як можемо, друзі.
Ну, а як?
Помаленьку, звісно, тут саме продовжується, тому що часу вільного якби такого немає і сил вільних немає, щоб затратити. Але, знаєте, з тою надією, що ти хочеш щось зробити для себе, якесь таке щось для себе таке, знаєте, і для вас, і вам показати, і стимулювати. Щось таке красиве, хоч хвилинку. Була в нас тут задумка зробити водойму, вона тут і буде. Резервуар для води, щоб поливати рослини. Зараз така ситуація, що з водою у нас, слава Богу, все добре, що водопостачання налагодилось, прориви, такі різні ситуації, ви самі розумієте.
Ну, трішки.
Зараз більш-менш стабілізувалося, що води нам вистачає, що в нас є такий трішки час, і хлопці дали куба, що якщо в мене резервне є, що я можу привезти. Що такий є трішки час оце якби розтягнути і зробити більш тут таке, щось таке. Знаєте, щось таке ще уявлення кінцевого немає, але приблизне, доволі приблизне є.
Ну, щось цікаве, щось таке, що можна буде зайти і подивитися, щось, ну, коротше.
Значить, да, що зробили на даний час і що сьогодні будемо ми робити, зараз ми вам покажемо. А зробили ми таким чином. Поклали тут таку опалубку, яка суть завдання, що зробити. Це отут у нас 70 сантиметрів. А ще хочемо продовжити отак заляти, щоб був, ну не балкон, а ви зрозумієте, що було ще 60 сантиметрів. Тобто тут вже буде довжина метр 30. Отака буде площадка залята. Далі, що в планах, ми ще не знаємо. Ну знаємо, ну так уявно, щоб якби вам сказати, що приблизно знаємо, розуміємо, але ви ж розумієте, що плани, вони
Міняються з кожним днем і з кожною годиною.
змінюються. Да, змінюються. Це все елементарно зроблено з того, що було вдома. Позбирав, як самі бачите, проволоки. Таке відход желіза, металу, який вже нікуди не піде, труба. Тут краще би покласти якийсь швеллер такий, було б сильніше. Ну немає. Буде це, побачимо. Буде надійно?
Буде, а можна на це ставати?
Да. Ну а як же, встань, попробуй. Ну куди ти стаєш, ти що?
Я там не...
<laughs> Я жартую. Все нормально, все міцно, все класно зроблено. Ну як класно. Там стоять, ну зараз більш детально, що там стоїть, я вам покажу, щоб таке теж мали розуміння. Отакий щит. Як бачите, планки дюбелями вдарені туди, вибитий уровень, такий щит, тут вже доски не вистачило, вже додав якийсь кусочок, ну таке, тут сильно в бік там буде лише 8 см, то не сильно буде. І на таких досках, бачите, вони потім заберуться. Оце все буде отут така водойма, розумієте, що Щоб не забирати оце, і тут хочеться подовжити. Для того, що далі, як ще раз кажемо, що побачите, да? Ей, ей там наверху, кажіть.
Побачите.
<laughs>
Да, все побачите, все покажемо, що будемо робити, що з цього у нас все вийде, і те все покажемо вам.
Суть завдання сьогодні яке в нас?
Суть завдання, я так розумію, залити оцю площадку, оцю, так?
Так?
Ну так.
Ну так, значить, оцю площадку нам сьогодні потрібно залити. Будемо використовувати оцю площадку. Бачите, глибина тут 8 см. Так більш детально, он, ще від дисків у мене якісь, ну, ці відрізки лишались, це диск, проволока така. Насотав, нахімічив, наварив, коротше, що було, то й сюди пішло. І дві планки такі самі з маяків буду слугувати, щоб заляти. Будемо ляти ми, друзі, щебень, фракція 20-40 і пісок. Будемо ляти бетоном. Бетон такий, як і на плитку. Ви мене питали там, Діма, який раствор на плитку. Я ляв плитку. Це 3, 2, 1. 3 щебня, 2 піску бажаного, бажано на плитку митого і одна пропорція цементу. І пластифікатори, і барвники додаєте по цьому. І такі справи. Тож закачуємо рукава. Ну я вам, чесно кажучи, що хочу щось холодненького випити. Зробиш щось холодненьке?
Да, можу зробити мохіто.
Мохіто?
Да.
Мохіто? Та ти що? Мохіто у нас в селі?
Можна.
Капець. Значить, іди роби мохіто, а я почекаю тебе і заляю. Да?
Да, йду. Зараз покажу вам.
Ідіть, мохіто разом зробите, ставте за мохіто вподобайки і пишіть обов'язково коментарі. Буду вам вдячний, будемо вам разом вдячні. Ідіть робіть мохіто, а я відпочину трошки.
Отже, зробимо мохіто. Дуже легко і просто це все робиться. Дивіться, беремо, я отаку роблю банку, 3-літрову банку. Лімони, два нам потрібні. Зелень, ну, сама м'ята мохіто. Вона таким лимонним запахом йде. Ну, спеціальний сорт такий мохіто називається. Можна і звичайну брати, яка у вас є м'ята. Я беру цю, вона мені більш подобається для цього рецепту. І мінеральна вода. Воду можна брати і звичайну, ну, з керниці, яка у вас є. Дивіться, тепер що ми робимо далі? Нарізаємо лимони. Ось так. Зараз я покажу. Нарізаємо лимон і вичавлюємо сюди у банку. Подобається мені цей рецепт тим, що все просто і дуже освіжає от таку зараз спекотну погоду, як у нас. Ну, взагалі, літом дуже спекотно. Ось так це все нарізаємо.
Так вичавлюємо це все сюди. Можна і кубиками нарізати. Мені більше подобається так. Так, ось так нарізали. Тепер додаємо сюди цукор. Я буду додавати десь приблизно 4-5 столових ложок. Ви це все можете робити на власний смак, так як вам більше подобається. Так, додаємо. Так. І тепер отакий пучок цієї м'яти. Отак його потрібно трішки якби пожмякати, щоб воно випустило більше оцього запаху. І кидаємо прямо сюди. Тепер заливаємо все мінеральною водою. Повторюся, можна брати і звичайну, яка у вас є вода. Але ну, мені подобається такою з мінеральною, тому що вона більше як мохіто виходить більш наближене до того, що ми купуємо, коли воно з мінеральною водою. Ось так вливаю поки що одну. І все перемішаємо. Так, трішки перемішала, щоб там цукор розчинився хоч трішки. І тепер додаю іншу бутилку. До кінця наливати не буду, тому що сюди добавлю ще льоду, щоб воно таке було освіжаюче і трішки холодніше. Ні. І тепер додаю ще кілька кубиків льоду. Ось так. А, прилипає. Ось так. І можна до верха ще додати трішки отакого. От і практично наш напій уже готовий. Зачекаємо трішки, щоб там уже весь цукор розчинився. Ось так зробила йому трішки презентацію нашого мохіто. Зараз добавлю трішки ще льоду. Так.
Трубочку, щоб все було гарно. Він же ж працює, йдемо подивимося, що він там вже наробив.
Що? Добре. Добре. Давай, бо мене вже знімати он дойдуть. Хорошо, давай.
Ти вже справився?
Я справився, да, вообще.
Молодець. Держи.
Це забери, це будеш сама користуватися.
Дякую.
Да. Це того варте, да, та ви ж.
Воно? Воно вгадала?
День жаркий. Жарко наробилося. Наробились, натрудились, холодненько. Холодненько, да як ти? А це льод, да?
Да.
А лимончик, правда, всередині, знаєте, як щось знаружі ще гарячий, а всередині прям холодний став. <laughs> Отак вийшло, друзі. Може, скажемо правду?
Яку? То все ж видно, все буде.
Ну правда, не хочеш сказати? Ну добре, в наступному відео ми скажемо вам <laughs> правду. Та не соромся, що ти соромишся, все буде нормально, все одно потім поймуть. Так, вийшло, не прогнулось, нічого, все нормально. Побачимо, як знімемо, але я вам скажу, якісь в мене сумніви трішки появились. Можливо, його буде якось там підпирати буде потрібно. Такі, знаєш, доволі.
А що ти маєш в виду, що воно туди буде?
Слой 8 сантиметрів і.
Ага.
Та я не знаю, в принципі, як застигне, як плита, то можливо і витримає. Ну побачимо. Його потрібно, щоб воно зараз повністю висохло вже.
А коли тут можна це все далі щось робити?
Ну, його буде потрібно, щоб воно висохло. Я не знаю, яка температура. Зараз оце воно трішки пристигне. І ми його накриємо плівкою, щоб воно так пропарилось, набрало температуру. І побачимо. Ну, не знаю, будемо по ходу справи дивитися, будемо бачити. Я думаю, що пару днів постою вже можна буде щось робити, але не знімати опалубку.
Угу.
Ну таке обережне, якийсь кинути щит чи щось. Щось будемо ще бачити. Справ є багато, крім цього.
Да.
Ну, все нормально?
Да, все добре.
Да.
Лиш отут, напевно, треба буде щось загородити, бо тут зараз котики і кури випустять та й
Ну, я кинемо якийсь листок бляхи туди, жесті.
автографи понаставляють.
Да, це нормально, все рівно там будемо плитку класти. Будемо, є в планах класти там плитку. У мене є така тротуарна плитка, я ляв її. То ми її швидше за все, що сюди покладемо, да?
Не буде важко.
Ну, трішки я тобі, а купувати не варіант. Як в нас є та, ну, щось я ж тобі кажу, то тоді щось підсилимо. Якимось швелярком чи чимось щось зробимо.
Так що, друзі, такі справи. Кому сподобалось, ставте лайки, коментарі, підписуйтесь. Будемо раді вас бачити.
За мохіто лайк!
<laughs> Тому до наступних відео і хай щастить!
Хай щастить!